Вітаю вас, шановне товариство! В Dota 2 вийшов новий патч 7.34е. І якщо ви очікували дуже масштабний патч, де кардинальні зміни, ще якісь торментори, Battle Pass і щось на кшталт цього, то я хочу вас розчарувати, цього не трапилось. Але це очікувано, тому що це патч 7.34е, це не патч 7.35. І в цьому відео ви дізнаєтесь головні зміни, котрі вплинули на ваших героїв, можливо, або взагалі на мету в доті в цілому. Розпочати треба з кулдауна Мідаса. Тепер він кулдауниться 110 секунд замість сотні. Ну, це типу неприємно, але мету Мідасів воно не змінює. Загалом всі так само будуть купляти. Далі айтем, котрий я помітив, це Тараска, те, що у тебе тепер 1400 вартість рецепта, загальна вартість, відповідно, також збільшена, і додаткову силу зменшили. Але знову ж, я не думаю, що це зменшить популярність Тараски, все рівно люди будуть її купляти. Із дуже цікавого, що я побачив, те, що Eternal Shroud тепер дає цілих 35% Magic Resist. Ну, якщо ми порівняємо з Пайпом, Pipe дає скільки? 20% Magic Resist. Тобто ти можеш зібрати відносно з приємних айтемів Eternal Shroud. На якомусь кентаврі це можна зробити, плюс він ще дає тобі силу, регенерацію здоров'я хорошу. Я раніше на цей айтем взагалі не звертав уваги, але зараз можна easy звертати увагу, бо якщо порівняти з Пайпом, 300 дає Eternal Shroud, ну, трошки дешевше, ніж Pipe, але, ну, порівняйте, 35%, сили 14, регенерація ХП така сама сильна. Можливо, це може бути справді непоганим айтемом. Зарядку по везу зменшили, бо її перестали брати, і взагалі радіус вампірської аури на Vladmir's Offering збільшили. Не знаю, з чим це пов'язано, в цілому айтем просто мертвий. Ну, радіус броні мається на увазі. Тепер давайте переходити до головних імпатча, котрий був минулий вже, і почнемо ми з Bristleback, в алфавітному порядку будемо йти. Дивіться, що йому зробили. По-перше, йому зменшили максимальну шкоду. Було 550 з Quelling Spray, тепер 500. Тобто це на 50, ну це доволі відчутний нерф. Далі, йому зменшили талант. Тут був 25 демеджа з Quelling Spray, тепер буде 20. Плюс до цього йому нерфанули ще й шард. Він тепер дальність чаклування, по-перше, понерфилась. Бачимо, що вона відчутно менше на 500 аж, і зарядка збільшена до 13. Тепер, що ж дає взагалі Аганім, якщо ми порівняємо з тим, що було раніше? Ну і звісно, я забув сказати про те, що поріг шкоди на спину йому збільшили. На першому рівні було, ну взагалі на всіх рівнях було завжди 225, тепер на першому 300, 275 і 250. Для чого це зробили? Це зробили для того, щоб люди не залишали спину в один. Бо було профітно залишати її в один, і ти, типу, кайфуєш з цього. Зараз ти завжди її повинен прокачувати в максимум. Любі друзі, величезне прохання до вас від мене. Зараз проводиться збір для снайперів Азова. Вони знаходяться на передовій в постійних бойових діях, і їм треба допомогти з придбанням, ну, скажімо так, особливого скіна, котрий допоможе нищити окупантів на нашій землі. Казати, що це я не можу, щоб це було несподіванкою для окупантів на цьому напрямку, але долучитися я вас дуже прошу. Звіт, як тільки його можна буде опублікувати, я опублікую в Телеграмі. Тому долучайтесь, от ми зібрали вже 565 тисяч гривень, я залишу банку в описі, QR-кодом ви можете тут скористатись, будь-який донат дуже важливий, долучайтесь. Ну а сам, якщо ми подивимось Аганім, як він працює, ну давайте я настакую ще на апараті ось так, типу якусь ідеальну ситуацію просто зроблю і натисну Quelling Spray. Ну, типу, так, я вбиваю апарата, на котрому висять всі ці спели, але якщо я дам, ну, наприклад, йому Тараску, то тут вже ситуація буде зовсім по-іншому виглядати. Тобто у нього 3 ХП, це саппорт, знову ж, стакаю все, що можу. Так, можливо, до кінця стакав, спрей не стакав. Натискаємо. Правильно, 6 максимум, 7 максимум, якщо я не помиляюсь. Так, 7 це максимум. Спрей, натиснув. Ну, насправді, якщо повністю все настакати, то, типу, ти вбиваєш. Але якщо ти натискаєш, там, наприклад, як в реалії гри, ось так, ось так, і просто натиснув ось таким чином Аганім, то ти зносиш, ну, 2000 хп максимум саппорт герою, тобто це відчувається, по ідеї, цей нерф на Bristleback. Максимальне розчарування для мене — це Chaos Knight. Йому зменшили базовий damage на 5, тобто у нього тепер damage 48-78, ну, 63 в середньому, Valve це рахують. Тобто все, що тепер треба робити на Chaos Knight, ти не можеш, як я розповідав в відео Dota 2 бази, не купляти на ньому Quelling Blade. Ти, по ідеї, тепер це повинен робити, тому що 5 демеджа, ну, це відчутна історія на Chaos Knight. Але більше йому особливо нічого і не робили. Тобто, якщо подивитися, йому збільшили ману на ультимейт, тепер на кожному рівні це відчувається. Наприклад, на першому не 75, а 100, а на останньому не 175, а 300. Ну, але загально для Chaos Knight, тобто ти купляєш там умовний гарпун, мана регенерація у тебе є, в цілому мана також є. Я не думаю, що це якось буде відчуватися. І єдина зміна, котра, ну, може бути якоюсь відчутною, це те, що ти тепер від кріпів менше лайфстілишся. Тобто ти тепер з Армлетом не можеш абузити постійно, напевно. Тобто у тебе штраф вампіризму не 40% на кріпасах, а як було раніше, а 70%. І це все. Тобто герой, по суті, такий самий залишиться. Стоп, стоп, стоп. Зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатись на канал. Це взагалі ідеальне комбо. Дуже допомагає просувати відоси на Ютубі, буду вам за це дуже вдячний. Тут швидесенько пробіжимося. У Dark Willow збільшили кулдаун на Shadow Realm, тепер на 2 секунди більше постійно. Беджуджу у Дазла тепер не кулдаунить Blink після того, як його задамажили.
Дровку не чіпаємо, це смішно. Earth Spirit, отут цікаво. У нього другий spell починає кулдаунитись, як тільки Earth Spirit докачується до своєї цілі. І в чому ж тут суть? Ви можете у мене запитати. Ну, дивіться, на практиці ти там станеш героя, наприклад, лупцюєш його, він натискає миттєво teleport out, ти намагаєшся його застанути, і це можеш це зробити тепер тільки впритул. Дивіться, наприклад, ми змоделюємо ситуацію. Зараз, секундочку. От я натискаю roll, застанив, відійшов, апарат натискає телепортацію, і я вже не встигаю йому збити. Тобто мені треба знаходитись прям ідеально поряд з героєм, для того, щоб збити йому телепортацію. Інакше каменюка вона просто не встигає відкулдаунитись. Можете на цьому ловити багатьох Earth Spirit зараз в доті. У Енігми зменшили кулдаун Black Hole на першому і другому рівні. Для мене це трошки незрозуміла зміна. Енігму ніхто абсолютно не пікає, і можна зробити їй було щось більше, аніж це. Ну, типу, ну можеш ти тепер Black Hole залишати в один, наприклад. Але, ну, ти все рівно його будеш з часом прокачувати, бо він damage дає, тобто нічого такого. Незрозуміла зміна у мене для Гріма. Тобто йому все, що зробили, це вампіризм чарів з уламком Аганіма тепер має 20% штрафу проти кріпів. Тобто герой, котрий буде знаходитись під Інксвелом, і він там в пачці кріпів, наприклад, в тімфайті знаходиться, то він отримає менше хп регенерації. Але в цілому, ну, імба, ну це приємно, звісно, хп регенерація, взагалі без питань. Але імба цього шарду полягає не в цьому, а в тому, що ти можеш відпускати його в будь-який момент. І він триває дуже довго. Тобто це головна імба шарду Гріма полягає, і причина, чому його пікають. Тут ми бачимо збільшили додаткову шкоду на Omnislash, до речі, на 10 демеджа збільшили на першому рівні, можливо, це щось змінить, а насправді ні, нічого не змінить. Джигернаут таке саме сміття. І тепер Kunkka. Отут цікаво. Це точно повинен бути відчутний нерф Кунки, тому що йому зменшили damage з його шарда на 70, зменшили damage, це повинно відчуватися. Ну, але головна його імба полягала в Аганімі. І Аганім тепер триває на одну секунду менше. Тобто, ну, це приблизно ось так виглядає. Це ми бачимо, це відчувається. Тобто це зайві безліч торрентштормів, котрі можуть заспамитись не торрентштормів, а просто торрентів. Давайте будемо технічно більш правильно казати. Ну і плюс у нього зменшили ось цей момент затримку шкоди, котру ти отримуєш замість 45%, 35% шкоди тепер. І це, по ідеї, повинно відчуватись. І герою під кораблем набагато повинно бути легше вбивати. У Ліона збільшили range стана. Ліона, до речі, майже в кожному патчі апають, можете звернути увагу на цього саппорта. І найприємніший нерф — це лікантроп. Не нерф, а ап, вибачаюсь. Справа в тому, що йому збільшили приріст спритності на 1,8, це універсал, не забувайте. І базову спритність йому збільшили. Тобто у нього тепер більший damage на лінії, відповідно, а по грі, ну, наприклад, Він ось так починає лупцювати, це без шмоток взагалі. І це може відчуватись. Це точно не є імбою і не є причиною тепер, чому всі різко почнуть пікати лікантропа, але доволі таки приємно. Марсі дальнє чеклування sidekick зробили, Muerta в цілому героя доволі таки часто пікають, але все, що зробили, це уповільнення руху в другому спелі і тривалість понерфили. Тобто вона тепер не настільки імбова на лінії буде. Як це виглядає? Ну, дивіться, наприклад, рівень, тиснув. Ну і герой відчутно вже швидше вибирається з цього спела і набагато швидше зникає цей другий спел. Тобто тепер я не знаю, чи є Muerta актуальною на сапа. Ну, по ідеї, можна все ще брати, але точно не імба. Доволі імбовий герой Necrophos, йому зробили тепер, дивіться, витрату мани на другий спел збільшили. Ну, це, чесно, смішно, у нього завжди full мана. Але при цьому тривалість регенерації зменшили з хардстопера, тобто за кріпів чи за героїв, якщо ти їх будеш вбивати відповідно. І від поточної регенерації зменшили йому аганім. Тобто тепер не 60% від регенерації Некрофоза, а 55%. В цілому більше. А, ну ще, звісно, зробили shard, він тепер просто кулдауниться більше. Він кулдауниться тепер 19 секунд замість 16. В цілому герой такий самий залишився, трошечки неприємніше за рахунок, напевно, зменшення кулдауну шарду грати на ньому. Primal Beast збільшили ману на другому спелі, збільшили йому також і зарядку пульверайза його ультимейту, і на 25 рівні замість 100% тривалості його ультимейту тепер 67%. Це, до речі, відчутний нерф на 25 рівні, але тим не менш, ось ці два, я думаю, йому пофіг. Цікаво, що у Расти ми бачимо взагалі збільшена шкода по хексу. Я не знав, що якщо в хексі герой знаходиться або кріп, він отримує більше шкоди від Расти, по-перше, це я дізнався в цьому патчі, скажу чесно. Ну і головна зміна. Базова броня Спектри зменшена на 1. Герой просто мертвий. Так, тепер ми переходимо до Баратрума. Герой, котрий не вилазить з банів, котрого абсолютно всі банять завжди, а якщо беруть, то перемагають без шансів. Йому збільшили зарядку на charge на 1 секунду на кожному рівні. Тут Valve не дописали, ну це все ще в беті, просто дота знаходиться. Це у нього зарядку збільшили на 1 секунду також і з аганімом. Було 8, тепер 9 у нього. Але основна його зміна полягає в тому, і основна особливість його була в тому, що ти достатньо багато демеджа наносиш по кріпам, і відповідно ти дуже актуально було пікати цього бару і пушити постійно лінії. З Акторіном це головна імба була. Але чесно, тут я Valve трохи не зрозумів. Ну, типу, Amplify, множник шкоди по кріпам замість 1,5 за, ну, типу, 1,5 від твого мувспіда. Тепер 1,3. Ну, от я зібрав. Давайте ось так. Ну, я все рівно вбиваю всю, всю пачку під бульдозом, під чарджем. Це я не взяв ніякого таланту, немає зменшення кулдауну, немає ящика, нічого немає. Тобто, в чому суть полягає? Ну, окей, з руки я і так кріпів не б'ю на баратрумі.
Ну, прапороносця я менше дамажу. Окей, може, це не апнуті кріпи в лобі з часом, але тим не менш, ну, коротше, герой, ну, абсолютно той самий залишається. Тут я їх максимально не зрозумів. Герой точно overpowered, абсолютно імбалансний, треба нерфити. І також не зрозумів в цьому патчі. Ну, окей, може, ви там глобальний патч будете випускати, про це я пізніше розповім. Але, ну, змініть хоча б Октарін, хоч трошки. Бо це занадто імбовий айтем, якщо ти граєш на будь-якому герої з Октаріном Мідасом, це нереальна імба. Трошечки приємніше грати на тіні, трошечки понерфили Трента, базову швидкість руху йому зменшили, і шкоду лікування, до речі, відчутно йому понерфили на 5, це на перших рівнях на лінії, по ідеї, повинно відчуватися. Geminate атаку збільшили кулдаун у Вівера на 1,5 секунди, особливо це повинно відчуватися на laning стадії. Трошки апнули Віверну, множник шкоди проти кріпів зменшили у Віч-доктора. Тепер надає перевагу героям радіусі атаки замість кріпів, Death Ward, ось така особливість. І шкоду скелета зменшили на другому спелі у Врейскінга. В цілому, як я і казав на початку, це точно не є якимось масштабним патчем. І я навіть не думаю, що він дуже сильно вплине на мету. Хоча ми побачимо, може, Bristleback точно будуть менше пікати. Щодо Бари, я думаю, абсолютно такий самий герой. Всі будуть брати, з бана не будуть вилазити, і ця мета з баном піком Баратрума, якщо він не в бані, продовжиться. Так, важливий ще момент. Цей апдейт я записую вже зранку. Я спочатку розчарувався в тому, що і патч наче мінімальний, але найбільше розчарування було в тому, що Valve не прокомунікували щодо того, які у них взагалі подальші плани. І, ну, це для мене взагалі було нонсенс. Але вони випустили апдейт буквально там через години 3-4 після того, як вийшов патч, і де вони сказали наступне. Тут це англійською, перекладу поки що немає, можете, до речі, в Телеграмі цей переклад почитати. Я переклав спеціально для вас, ось за цим посиланням можете підписатись. Там справді багато контенту по доті, по стрімам, по відео, по всьому, чому тільки можна. А вони пишуть наступне. В грудні місяці вийде Frostivus. Пам'ятаєте такий івент в доті, правильно? Він вийде в грудні, і там з ним будуть якісь cosmetics, вони пишуть, тобто це, ну, чи якісь сети, чи щось ще, або ж в самому івенті буде якось інакше все відображатись, і пишуть, що ще будуть якісь сюрпризи, котрі вони анонсувати не можуть. Також вони обіграли момент з арканами, вони розуміють, що найбільше розчарування в Battle Pass було, що не було ніяких аркан і нічого такого. А зараз вони кажуть про те, що вони працюють над цим. Вони трошечки затримуються, тому що це займає більше часу, ніж вони планували, але обіцяють, що цей апдейт пов'язаний з арканами, ну там з сетами, я не знаю, з Battle Pass новим якимось, можливо, Battle Pass. Детально вони не пишуть, ну, на кшталт Battle Pass заміни, як ми знаємо. Вони хочуть це випустити протягом 2 місяців. І це вони не кажуть взагалі про те, що вони над апдейтами працюють, і це будуть великі апдейти в доті. В цілому, я спочатку так був доволі скептично налаштований на цей апдейт, котрий Valve випустили. Але насправді я подивився на це все і, ну, а в чому їх тут флеймити конкретно? Вони випустили патч, міні-патч. Ніхто не казав, що це буде якийсь величезний патч, там, як було там в квітні місяці, наприклад. Правильно? Правильно. Цей міні-патч є, він там пофіксив баланс. Наприклад, по вінрейтів героїв також я в телеграмі кидав, у Chaos Knight там зараз от у мене у вас перед вами є картинка, мінус 4% вінрейт, у Bristleback мінус 3,84% вінрейт. Тобто я хоч і в цьому відео кажу, що там Chaos Knight не сильно змінився, але по факту вінрейтів ми бачимо, що змінився. Тобто все, скоріш всього, ось ця мана на ультимейт вирішує, котра у нього зараз. Відповідно, міні-апдейт вони випустили, комунікують, коли будуть випускати наступні апдейти, достатньо великі, як на мене. Ну, поки що, ну, якби я не розумію. Багато людей пишуть, що, типу, вау, все. Ну, я завжди чую ці історії про Дота мертва гра, але тим не менш, тут прям дуже багато якесь розчарування патчем, хоча, come on, це ж просто один з підпатчів 7.34, нічого особливого. Також моя рекомендація: в будь-який день патча не грати в доту. Як би це не звучало, почекайте, поки понерфлять баги, їх буде багато, це нормально, що баги з'являються, бо ти всього очікувати не можеш. Бо, наприклад, от Witch Doctor, наче його там трошки змінили, апнули, але от він натискає Аганім, ось такий ульт, і все. У тебе дота миттєво крашиться, будуть крашитися сервера через це, і це будуть, я думаю, довго відносно фіксити. Дякую вам, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимось з вами завтра. На все добре.